Доброго дня! Сьогодні 13 липня 2024 рік. Я знаходжусь на полі, де посіяно цукрове сорго в суміші з кукурузкою, трохи кукурузки. Поле, скажімо так, саме гірше всходило, трохи воно постояло. Сіялось 24 травня поле, але сходи ми отримали значно пізніше, не було вологи. На сьогоднішній день такий стан поля. Ну, сорго, воно зазвичай сидить, стартує, але якби тут пару дощів, то може б воно пішло набагато краще. Також тут дві половини поля. Одна половина, де з осені було глибокорихлення проведене, а друга половина, де тільки весняна дисковка. Значна різниця це все діло. Тут все ж таки зараз доходжу, тут пропуск по хімії. Зразу бачимо, якби що було, якби пропустили усе, значить, показую. І тут все ж таки, де дисковка, якось сорго менше. Але воно тут є, тобто воно вегетує і висота і трохи густота менша, рівномірність. Бур'яна, скажімо так, майже немає. Ну, тут ще і волога відіграє роль. От, нема ні падалиці соняха. Тепер би трішки, щоб воно його підняло. Будемо зараз дивитися, що може підживим, дамо якийсь старт. Ну, а так нормальне сорго. Тобто тут не було обработок так, ні від тлі, нічого. Зараз будемо трохи його давати, щоб стартануло мікродобрива, карбамід. Але волога то є основний елемент, який на сьогоднішній день потребує поле.